Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять романтичних фільмів, які варто подивитись кожному. Поїхали! Молода перспективна дизайнерка Анна Брейді ось уже чотири роки зустрічається з кардіологом Джеремі Слоуном, проте так і не дочекалася від нього пропозиції руки та серця. Під час його відрядження до Дубліна дівчина вирішує скористатися старовинною ірландською традицією та двадцять дев'ятого лютого самій запропонувати Джеремі одружитися з нею. Вона поспішає в аеропорт, щоб встигнути побачитись з хлопцем до останнього дня зими, проте через сильний шторм літак здійснює вимушену посадку в Вельсі. У місцевій таверні Анна знайомиться з буркотливим ірландцем Декланом, який погоджується за невелику суму грошей привезти дівчину до нареченого вчасно. Талановитий британський письменник Генрі видає нову книжку та незабаром виявляє, що читачам зовсім не цікаві романтичні історії. Важко переживаючи невдачу, письменник вирішує, що його кар'єра закінчена, проте несподівано роман стає популярним у Мексиці, і тепер чоловіку належить вирушити в книжковий тур новою країною. Незабаром Генрі знайомиться з жінкою, яка перекладала його книжку іспанською. Поступово письменник починає розуміти, наскільки радикально Марія змінила його роботу, перетворивши роман на гарячу еротичну повість. Молода зірка християнської музики пише пронизливі хіти, збирає натовпи фанатів та прямує до тривалого туру. Добросердечний юнак живе за цілком сучасними канонами молоді, проте дотримується усіх заповідей та не поспішає піддаватися різноманітним спокусам. Несподівана зустріч з Мелісою переконує музиканта в існуванні кохання з першого погляду, і дуже скоро він знайомить дівчину зі своїми родичами, будучи переконаним, що незабаром вона стане його дружиною. Перебуваючи на зльоті кар'єри, Джеремі будує райдужні плани, проте в один момент йому доводиться зіткнутись з важким доленосним поворотом життя.
Аманда – дівчина з багатої сім'ї, яка в старшій школі познайомилася з простим бідним хлопцем Доусоном. Сором'язливий новачок одразу привертає увагу дівчини, після чого вона починає проводити з ним багато вільного часу. Поступово між ними спалахують справжні почуття та починається бурхливий роман, однак їхні відносини були сповнені не тільки кохання та пристрасті, а й безлічі неприємностей, подолати які вони не змогли. двадцять років по тому Доусон повертається в рідне містечко, де ніхто не радий його бачити, крім Аманди. Дуже багато чого змінилось, проте перше кохання не забувається та досі живе в їхніх серцях. Гетсбі Велл – спадкоємець заможного сімейства, що живе у Нью-Йорку. Ешлі Енрайт – симпатична та водночас бідна дівчина з маленького провінційного містечка Аризони. Будучи закоханими один в одного, вони починають планувати спільне майбутнє. Юнак сподівається показати коханій своє улюблене місто Манхеттен, проте коли доля надає їм такий шанс, все йде не за планом. З вини одного дощового дня у мегаполісі він зустрічає свою давню подругу, в той час як дівчина йде брати інтерв'ю у відомого режисера, який стрімко затягує наївну провінційну Ешлі у світ яскравих зірок, розкоші та сліпучої богеми. Немолодий та дуже нещасливий Грег Вітл переживає погані часи. Його покинула дружина, в нього закінчилися ліки та ще й нахабний бос звільняє бідолаху з роботи. Засмучений Грег покидає офіс та йде до бару через дорогу, де зустрічає дивну жінку на ім'я Ізабель. Вона переконує чоловіка, що наш брудний покалічений світ насправді нереальний, і людство живе в потворній симуляції в той час, як зовні існує прекрасний та реальний світ блаженства. Спочатку Вітл не вірить Ізабель, проте згодом він переконується, що в словах нової знайомої є доля правди.
Гаррі та Брук зустрілися під час бейсбольного матчу та майже моментально зрозуміли, що ідеально підходять один до одного. Незабаром вони вирішують пожити спільно та купують будинок на двох. У кожного з них є хороша робота і все, здавалося, було непогано. Проте пара дедалі частіше починає сваритись і врешті-решт Брук дійшла висновку, що Гаррі зовсім не бажає працювати над їхніми стосунками. Вони приймають рішення розлучитись, проте продовжують жити у спільній квартирі як сусіди, при цьому намагаючись налагодити особисте життя. Не витримавши знущань свого чоловіка, Кеті тікає до маленького містечка на півдні країни. Там вона знайомиться з молодим вдівцем Алексом Вітлі, який в самотужки виховує двох маленьких дітей. Між ними одразу спалахують пристрасні почуття, проте навчені гірким досвідом вони не поспішають розвивати відносини у щось більш серйозне. Тим часом жорстокий чоловік Кейт не полишає можливості відшукати дружину, яка його покинула. Талановитий художник Віктор Драмон переживає творчу кризу та розрив відносин зі своєю дружиною Маріанною. Єдине, про що він мріє, так це повернути час назад, щоб знову пережити вже забуте почуття закоханості. Одного разу син Віктора Максим вирішує здійснити бажання батька та знайомить його з Антуаном, представником компанії, яка за допомогою театральної реконструкції та професійних акторів здатна перемістити клієнта в будь-яку епоху. Віктор одразу погоджується та називає дату знайомства з коханням всього свого життя. Після невдалої спроби самогубства Лео не залишається нічого іншого, окрім як повернутися в будинок своїх батьків. Приваблива донька їхнього партнера по бізнесу Сандра шалено закохана в Леонарда та мріє вийти за нього заміж. Батьки теж дивляться на цей союз вельми позитивно, ось тільки сам Лео не в захваті від такого рішення та не збирається пов'язувати своє життя з Сандрою. Молодий чоловік закоханий у свою таємничу сусідку Мішель, яка не поспішає відповідати йому взаємністю.
Вони проводять багато часу разом та досить добре спілкуються, проте Лео підозрює, що дівчина приховує якусь таємницю. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!